Чи є якась тенденція до того, що ще більше, можливо, компаній наших співгромадян буде відкриватися у Польщі, що більша кількість співгромадян готова, не знаю, можливо, мігрувати за кордон? Можливо, це мова навіть зараз і не про Польщу йде.
Колеги, ви абсолютно праві. Великий запит на масштабування і навіть релокацію. Останні зміни, які пропонує уряд до оподаткування, і їх розгляне Верховна Рада України, вони надзвичайно стурбували український бізнес. І не тільки українські. Компанії готові йти в тінь, і не тільки в тінь, а й виходити на ринок Польщі. За останні 2 тижні до мене звернулася велика кількість, близько 10 українських компаній великих, які заявили про готовність відкрити юридичну особу в Польщі, зареєструвати свій бізнес в Польщі. Тому ця статистика, про яку ви сказали, 60 тисяч, поки ми з вами розмовляємо, вона зростає. До повномасштабного вторгнення статистика була зовсім іншою. Близько 200 українських компаній реєструвалися щомісяця у Польщі. Зараз це майже 2000 компаній, які реєструються, і щоразу ця цифра зростає. Звичайно, український бізнес готовий, щоб покрити будь-які ризики, які зв'язані з українською енергетикою. Правильно експерт зазначив, зима буде важка, про це всі говорять. Український бізнес і міжнародний, який оперує в Україні, готується до найгірших сценаріїв. І, звичайно, вони хочуть покрити ці витрати, масштабуватися, продавати на ринок Польщі. Але, знову ж таки, тут є низка проблем, з якими стикаються українські компанії. Коли вони звертаються до мене, до нашої спілки, виникає питання, що люди не знають, як експортувати. Тобто люди не знають, що потрібно для того, щоб вийти на ринок Європейського Союзу. Адже коли ти виходиш на ринок Польщі, ти автоматично можеш продавати свою продукцію в різних країнах ЄС. І ті компанії, які ми вивели з 22-го року після повномасштабного вторгнення, дали їм шанс масштабуватися, вони вже в Британії, вони вже в Брюсселі, вони вже в Франції. Тобто Польща – це як ворота для українського бізнесу в світ, а також міжнародного бізнесу в Україну. Багато міжнародних компаній, які зараз ми зацікавлені в тому, щоб українська економіка працювала. Нам потрібні інвестиції, нам потрібні приватні інвестиції. І ми про це говоримо з міжнародними інвесторами. Зараз є велика кількість комітментів, як ми це називаємо, це зобов'язань міжнародних компаній інвестувати в Україну. Ми знаємо, що є ірландська компанія, яка готова інвестувати 300 мільйонів доларів в Львів, в Львівщину. Вони збудують там 6 заводів великих. Ми знаємо і також інші компанії, які заявляють про свою готовність після закінчення війни інвестувати в економіку України. І це добре для усіх нас, адже ми зможемо швидко відновитися, відновити те, що ми втратили, і збільшити наше ВВП.
Ну, будемо мати надію, да, що інвестори прийдуть, але тут
А хто буде працювати в усіх цих компаніях і в цих проектах? У мене просто запитання. От ти озвучила, що 700 тисяч, ну, Нацбанк ми процитували, да, 700 тисяч громадян тільки там найближчі роки збирається поїхати. Відток населення великий. А от є вже в цих компаній, вони ставлять запитання про те, а хто буде працювати на наших підприємствах?
Це питання ставлять уже упродовж 2 років, адже міжнародні компанії, назву, наприклад, Scania, відома компанія на весь світ. Так, це перевезення, це логістика. До мене звернувся директор і каже: Назарію, що робити, коли в мене працівники відмовляються їхати на територію України? Тобто ті українці, які далекобійниками працюють в його компанії, виїжджають на територію ЄС і відмовляються потім повертатися в Україну, адже вони кажуть, що вони можуть бути мобілізовані, неможливість забронювати працівників. Ну, слава Богу, зараз у нас є Дія, і кожна компанія може бронювати цих працівників. А ось і цей процес щодня налагоджується і стає краще. Ми велику ставку робимо на реінтеграцію ветеранів. Тобто ті військові, які повернуться, нам не потрібно буде після завершення війни тримати і забезпечувати таку велику кількість війська. І нам потрібно повернути тих військових до цивільного життя з тими ж гідними зарплатами, які вони отримували на фронті, вони отримуватимуть в міжнародних компаніях. Адже та компанія, яка заходить, як я зазначив, на Львівщину, вона створює навколо себе інфраструктуру, вона створює конкурентну заробітну платню для того, щоб могли українці працювати.
Угу.
Ми розуміємо, що ті військові, які отримують зараз 100 тисяч на фронті і більше, вони не зможуть повернутися в цивільне життя і отримувати 20 тисяч гривень зарплатню на місяць. Для них це буде шок. І вони будуть шукати інші методи заробітку. Тому нам критично важливо зараз, і ми про це говоримо, і не тільки говоримо, а й діємо. Ми навчаємо ветеранів і також проводимо різні курси, консультації, як повернутися в цивільне життя, як започаткувати власну справу.
Угу.
Адже якщо ветеран відкриє власний бізнес, він створить робочі місця, а від створення робочих місць – це наша економіка.
Пане Назаре, я тут уточню щодо цих компаній, які останнім часом до вас звертаються з запитом відкриття своїх компаній, юридичних представництв за кордоном. Це компанії, в якій сфері діяльності працюють?
Це переважно будівельні компанії, які хочуть зареєструватися, це б'юті-сфера, тобто велика кількість наших українців, які виїхали до Польщі, вони пропонують кращі сервіси, ніж там є, і не тільки в Польщі. Тобто вони відкривають салони краси, різні масажні кабінети, і ця статистика насправді зростає навіть по Варшаві. Вони платять всього 19% податку і заробляють кошти. Я навіть знаю кілька яскравих прикладів своїх друзів, які відкрили цей бізнес у Варшаві, досить успішно оперують і найближчим часом, на жаль, вони не планують повернутися в Україну через і ці податкові зміни, які планує ухвалити Верховна Рада тощо. Але давайте згадаємо цифри, наприклад, ті податки, які українці сплатили до Польщі. За останні 2 роки після повномасштабного вторгнення українці, наші біженці, наші люди допомогли польському ВВП зрости на 3%. Від 1 до 3%, розумієте? Тобто це підрахунки міжнародних організацій.
Цікаво, а чи справедливо буде сказати в такому разі, пане Назаре, що, власне, українці допомогли Польщі заробити більше вже, ніж Польща витратила на підтримку, власне, наших біженців?
Саме так, тому що, наприклад, Польща отримала від Європейського Союзу 1,1 мільярда євро на підтримку українців, які приїхали до Польщі. А наші українці за 2 роки сплатили 1,3 мільярда доларів податків до польського бюджету. І ви розумієте, що ми повністю повернули те, що нам Польща дала для утримання українців, і ще дали їм навіть заробити. Тобто Польща зараз дуже сильно залежить від українських працівників, від української робочої сили. І завдання Польщі, наприклад, минулого року реєстрували, в Польщі була статистика про те, що 1,3 мільйона українців зараз перебуває у Польщі. Станом на зараз ця статистика близько 900 тисяч. Тобто ми бачимо відтік українців до інших європейських країн, таких як Німеччина, Франція. Тому завдання Польщі станом на зараз – це зберегти тих українців, які залишились, для того, щоб їхня економіка продовжувала зростати. Адже, як деякі експерти вважають, що це швидкозростаюча економіка Сінгапур-2, тому що ми розуміємо, все зараз, що йде в Україну і з України, йде через Польщу. І я польським колегам кажу: друзі, коли закінчиться війна, ми побачимо цей день нашої перемоги, аеропорти українські запрацюють, все, Польща втратить велику кількість коштів і велику кількість українців, тому що ми почнемо відновлюватись. І навіть ті поляки, які зараз кажуть, ми не готові інвестувати в економіку України, я знаю про те, що вони дуже ревнують і кажуть, ми знаємо, що французи, ми знаємо, що американці вже готують проекти, готують кошти на те, щоб відбудовувати Україну, створювати підприємства і заводи. І вони бояться не встигнути в цей потяг. Розумієте?
До речі, ревнують і заздрять у, наскільки я розумію, в польській мові це одне і те саме слово.
Угу.